У відділі торгівлі та підтримки підприємництва продовжують приймати заявки на проведення часткової компенсації вартості генераторів суб'єктами господарювання, проінформувала очільниця відомства Надія Кириєнко.
Щоб вони забезпечували свою господарську діяльність і допомагали <clears throat> мешканцям громади у підзарядці гаджетів, інших електроприладів, які необхідні для життя.
Також відділ торгівлі проводить роботу із заміни російськомовних вивісок на україномовні. За словами пані Кириєнко, не усі підприємці дослухаються до рекомендацій представників влади.
На жаль, деякі суб'єкти господарювання на наші неодноразові звернення так і не реагують. Вивіски магазинів і деяка реклама магазинів викладені російською мовою. Ну, продовжуємо роботу в цьому напрямку. Я думаю, що будемо вже від прохань і бесід переходити, ну, до якихось, тому що деяких мешканців і гостей міста ображає, це дуже ображає, вони звертаються до нас з цього питання.
Управлінням праці та соціального захисту населення була організована робота щодо нарахування державних виплат за січень. Мають отримати їх майже 5 тисяч осіб на загальну суму 11 мільйонів гривень.
Також проводиться робота з підготовки справ субсидіантів та пільговиків для передачі до пенсійного фонду. Обстежуються умови проживання одиноких престарілих громадян нашої громади саме під час зимового періоду, яким чином вони там проживають і допомагають організовувати, якщо в когось є проблеми.
Також спеціалісти відомства планують цього тижня проводити роботу з остаточного оформлення усіх державних справ, які до цього часу перебували в районному управлінні соцзахисту. Таких отримувачів наразі 241 особа.
Перш за все, не кидайте субсидії і продовжуйте супроводжувати, поки цю ношу не візьме на себе пенсійний фонд. Зрозумійте, дві установи, ви там трошки конкуруєте між собою, і це нормальне явище, але наше завдання забезпечити людей, які живуть у нашій громаді, послугами безперервними. Тобто ви не можете покинути, хоч уже з 1 січня повинен займати пенсійне, але ви перший квартал як мінімум супроводжуєте це питання. Людина повинна не відчути перехід оцих двох структур.